Четверте грудня, середа. На горище будиночка оселилися кури. Бідолаги пережили справжній жах. До їхнього курника вдерлася куниця і хотіла всіх з'їсти. Кури кинулись навтьоки. Погоня була, як у справжнісінькому блокбастері. Нарешті кури опинилися біля будиночка. Вони відчули, що тут нічого їм не загрожує. Але була одна проблема – всі були дуже голодні. Кури зібралися на нараду і міркували, що ж їм робити. Аж раптом маленьке курчатко, на якого ніхто особливо не звертав уваги, почало голосно пищати і лопотіти крильцями. Воно якимось чином опинилося на даху. Мама курка негайно злетіла на дах, щоб захистити своє дитя, але побачила справжнісіньке чудо. У даху були ніби вплетені колоски із зерном. Кури наїлися досхочу. Але яким же було їхнє здивування, коли на колосках ніби виростали нові й нові зернинки. Це ще раз переконало курей залишитися тут і дізнатися, що буде далі.